Нещодавно криптобіржа WhiteBIT анонсувала випуск власного токену, і хто я такий, щоб не показати, як на цьому заробити. З вами Артем, автор Crypovo_blog, це огляд майбутнього токену W B T. З біржею ви вже знайомі. На каналі YouTube я оцінював топ три українські платформи торгівлі криптою, де виділив WhiteBIT чотири хвилини ефірного часу. Відповідно рейтингу CoinMarketCap біржа знаходиться на тридцять четвертому місці серед усіх світових платформ. CoinGecko ставить трохи меншу оцінку і розміщує наприкінці п'ятидесятки. Але оцінювання дуже суб'єктивне, як на мене, головним критерієм біржі є її ліквідність. Якщо фільтрувати платформи по об'єму торгів, то WhiteBIT знаходиться у першій двадцятці. В офіційному анонсі інфи по токену небагато. Холдери отримують підвищену реферальну ставку, безкоштовний вивід ефірівських токенів, знижені комісії та інші плюшки. Законними та не дуже методами до мене потрапив whitepaper проекту. Документ написаний ще двадцятого березня, тобто токен розробляється вже давно. Перша половина – це інформація про саму біржу, статистичні дані по кількості користувачів, безпеці, торговим парам та об'єму торгів, механізм роботи біржі та основні джерела доходів, що включають різні види комісійних. Далі інформація по токену. Усього буде чотириста мільйонів монет без можливості додаткового випуску. А відповідно механізму спалювання кожного тижня монет в обороті буде все менше. Для запуску вибрані мережі Ефіра та Трона. Протягом двох місяців ефір має перейти на новий алгоритм роботи, що повинно знизити комісію в мережі. А Трон і так популярний і юзабельний блокчейн. Ото було би дивно, якби токен випускали на Binance Smart Chain, знаючи відношення S E O до криптобіржі Binance. WhiteBIT має свою декс-платформу на Троні та Ефірі. Очевидно, що тут токен буде використовуватись повним ходом, як можливо і на інших дексах. Згідно токеноміки, двісті мільйонів монет будуть виходити на ринок поступово протягом трьох років. Ще сто двадцять мільйонів розподілені по різним галузям. п'ять відсотків страховий фонд, десять відсотків розвиток WhiteBIT екосистеми, ще десять відсотків компенсації на випадки втрати капіталу користувачів, двадцять відсотків для ліквідності і лістингу на інших біржах, десять для активації смарт-стейкінгу, десять команді, п'ять рекламні взаємодії з інфлюенсерами і ще двадцять п'ять відсотків заблокований резерв. З вказаних даних випливає, що майже сімдесят мільйонів токенів не призначені для продажу, а є резервами на випадок різних ситуацій. Але нам цікавіше, хто і по якій ціні купив W B T до лістингу. На приватний sale виділено п'ятдесят сімдесят п'ять мільйонів токенів, розблокування почнеться через три місяці після лістингу в кількості двадцять відсотків щомісяця. Ціна приват-раунду один і шість доларів за токен. Десь загубилися п'ять мільйонів токенів. Скоріше за все, вони підуть на публічний продаж. Є інфа про один і дев'ять доларів за монету, але де можна буде купити, поки невідомо. Стартова циркуляція складе сто тридцять п'ять мільйонів монет. Множимо це на ціну пабліку і отримуємо капіталізацію у двісті шістдесят мільйонів доларів. Давайте порівняємо існуючі токени криптобірж з майбутнім W B T. Відповідно рейтингу лідером є токен Binance з капою п'ятдесят мільярдів. Але брати за ціль некоректно, ціна B N B занадто накачана. Реалістичними конкурентами є монети O K B, F T T, Cronos та KuCoin. Досягти капіталізацію два-три мільярди Доларів особливої складності не буде, а це п'ятнадцять-двадцять доларів за токен. Але це в перспективі дев'ять-дванадцять місяців. Стартова капа у двісті лямів – це доволі багато. За три місяці, поки приватний раунд отримає перший транш монет, може статися що завгодно. Емісія монети буде зменшуватися шляхом спалювання. Користувачі будуть палити третину від комісії та п'ять відсотків іншими методами. Це важливий момент, тобто спалюватимуть токени, що будуть куплені на ринку і які підкріплені ліквідністю. Така схема у майбутньому призводить до дефляції монети та збільшення вартості. Просто деякі криптопроекти починають спалювати токени, що тільки начеканені та не підкріплені грошима. Такий метод не працює і не ведіться на це. Аудит смарт-контрактів провели Hacken, одна з найбільших компаній цифрової безпеки у криптовалютах. Кожен користувач, завдяки якому спалюються токени, отримає перевагу у підвищенні реферального рейтингу, зниженні комісій для торгівлі, кешбеку, безкоштовному виводі токенів та A M L перевіркам. Далі біржа анонсує застосування монет в ейрдропах, винагородах ком'юніті, певну кількість для лістингу на нових біржах та для програми смартстейкінгу. Я також оцінював цей метод пасивного доходу, де WhiteBIT пропонує тридцять відсотків річних в біткоїні, ефіріумі та U S D T. Відповідний ролик є у мене на YouTube. Очевидно, що розіграші та активності на біржі тепер будуть взаємодіяти з власним токеном, щоб підвищувати його впізнаваність та лояльність користувачів. Давайте структуруємо існуючі дані. Головний недолік – зависока стартова капіталізація. Особливо це може стати перешкодою, якщо біткоін і далі продовжить падіння, потягнувши за собою увесь крипторинок. Але це вже буде проблема приватного раунду, який не в змозі керувати монетами протягом трьох місяців. Як заробити нам? По-перше, брати участь в публічному раунді, якщо такий буде. Була інфа про Huobi Prime List, що можуть провести I O, але не знаю, наскільки це правда. Очевидно, що в перші години лістингу бахнемо свічку на шість-десять доларів і іксонути буде не проблема. Далі у нас дев'яносто днів чилу, поки приватчики не почнуть отримувати свої транші. Не будьте хом'яками і відкупайте монети лише після розлоків, тоді ціна найкраща. Відповідно переваг та плюшок, що будуть надаватися, накопичувати монету на споті ідея непогана, особливо якщо юзаєте біржу. Я слідкую за WhiteBIT півтора роки і еволюцію помітно навіть профану. Підкріпити інтенсивний розвиток біржі нормальним ринком плюс спалювання монет дорівнює дефляції постійно зростаючому курсу. Принаймні так повинно працювати. Whitepaper залишу в описі відео, як і рефералку на реєстрацію. Мені за рік вже шість баксів накапало, а з таким курсом долара скоро цього вистачить на оплату квартири у Києві. По мірі виходу нової інфи по токену буду публікувати її у Telegram. Такий ось вийшов міні-гайд. Дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки та побачимось у наступних відео.